Ми учнівська рада
Млинівського ліцею №2. Творимо добрі діла!
Діти часто приносять зі школи в родину ідеї, які надихають та вчать дорослих, наприклад, творити добрі справи. Так, першою доброю справою в цьому навчальному році став збір коштів на лікування одного з учнів нашого ліцею Сав'юка Ярослава. Завдяки щедрості та підтримці учнів, батьків, учителів та ліцейної спільноти вдалося зібрати 50 тисяч гривень.
В нашому учнівському врядуванні активно працює Рада волонтерів. Кожна дитина може відчути себе ним. Ми організували та провели такі акції: збір кришечок для переробки та виготовлення протезів і їх частини для військових, коробочки з-під кіндерів для пакування заживляючих мазей, копійки, які вийшли з обігу. Сума зібраного була 1500 гривень. За ці кошти закупили теплі шкарпетки та передали військовим, зібрали кошти на парафін та виготовили 512 окопних свічок, які вже зігрівають наших захисників на передовій.
Наш ліцей на постійній основі співпрацює з волонтерами нашої місцевості, безпосередньо з Іриною Луцюк. Благодійна організація «Борщ». У 2023 році провели два благодійних ярмарки «Переможна весна» та «Долоньки допомоги». За перший ярмарок ми зібрали 104 тисячі 694 гривні. Ми отримали інформацію, що підрозділ тата нашої учениці, який зараз перебуває в одній з найгарячіших точок фронту, потребує авто. Саме тому, узгодивши з хлопцями, було вирішено придбати повнопривідний автомобіль для виконання бойових завдань. За виручені кошти з другого ярмарку 1014 тисяч 123 гривні було закуплено та одягнено 17 поранених бійців, що лікувались у Млинівській районній лікарні, та частину коштів передано для купівлі авто для воїнів із нашої громади.
Напередодні Різдвяних свят в ліцеї відбувся фестиваль патріотичної пісні, в якому взяли участь всі класи. За підтримки філантропа, волонтера, пастора Млинівської церкви ЄХБ Волошина Віталія Антоновича всі учасники свята отримали різдвяні подарунки, за що щиро дякуємо йому. Також за його ініціативи в ліцеї відбулася благодійна акція «Збір теплих речей та продуктів харчування для воїнів ЗСУ». Участь у ній взяли усі – батьки, діти, вчителі.
Було зібрано пів тони картоплі, 3 мішки капусти, 4 мішки моркви, буряка, консервацію, крупи та вермішель, 200 пар теплих шкарпеток, теплий одяг, близько 70 кг солодощів, печиво, цукерки, халва, чай, кава. З кожною передачею гуманітарної допомоги нашим захисникам ми постійно передаємо творчі добірки дітей, листи, малюнки, обереги з побажаннями перемоги та проханням повернутися живими. Також взяли участь в акції «Шкарпетки для перемоги 2.0». Було зібрано та передано 376 пар шкарпеток. На цьому ми не зупиняємося та продовжуємо творити добрі діла.
Зима найважчий час у житті пернатих. Доля міських птахів багато в чому залежить від доброти та милосердя людей. З початком холодів в нашому ліцеї почала діяти акція-конкурс «Годівнички для птахів». Мета цієї акції – привчити дітей любити та оберігати природу, довести до свідомості учнів необхідність збереження різних видів зимуючих птахів, ознайомити з різноманіттям птахів нашої місцевості, виховувати гуманне ставлення до птахів.
Нещодавно в нашому ліцеї відбулась постановка різдвяного вертепу. Звичайно, він був наповнений гарними колядками. Основна мета заходу – відродження українських традицій, а також привітання самотніх людей похилого віку, що проживають у Млинівському центрі з надання соціальних послуг.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.